Ліс ще дрімає в предранішній тиші. Непорушне стоять дерева, загорнені в сутінь, рясно вкриті краплистою росою. Тихо навкруги, мертво. Лиш де-не-де прокинеться пташка, непевним голосом обізветься зі свого затишку. Ліс ще дрімає, а з синім небом вже щось діється. Воно то зблідне, неначе від жаху, то спахне сяйвом, немов од радощів. Небо міниться, небо грає усякими барвами, блідим сяйвом торкає вершечки чорного лісу. Стрепенувся ліс врешті і собі заграв. Зашепотіли збуджені листочки, оповідаючи сни свої. Заметушилась у травиці комашня, розітнулось в гущині голосне щебетання й полинуло високо, туди, де небо міниться, де небо грає всякими барвами. На галяву вискакує з гущини сарна і, зачарована чудовим концертом, зупиняється, витяга цікаву мордочку до кривавої смуги обрію, що червоніє на узліссі поміж деревами, і слуха. Полохливий заєць причаївсь під кущем, пригинав вуха, витріща очі й немов поринав весь в море лісових згуків. Аж ось ринуло від сходу ясне проміння, мов руки простяглось до лісу, обняло його, засипало самоцвітами, золотими смугами впало на синю від роси траву на галяві, де гостро на тлі золотого світла випинається струнка постать сарни. Усю величну хвилину тихо розгортаються кущі, і на галявину виходить Хо, мов туман той, сива борода його м'якими хвилями спада аж до ніг. Черкається росяної трави. З-під білих, кострубатих брів, з глибоких западин визирають добрі, а лукаві очі. Вийшов Хо на галяву, сперся на сукуватий костур, майнув довгою бородою і повіяв від неї тихий вітерець, холодною цівкою вдарив у дерева. І враз затремтіло молоде листя, зашамотіло, струсило з себе дощ самодвідів. Жахнулась сарна й щезла в гущині, лишивши зелені сліди на синій від роси траві. Страх обгорнув зайця, додав ще більшої пруткості його ногам. Сполохались пташки й в одну мить ущухли. Тихо стало в лісі, страх як тихо.
Тільки бородатий дідуган Хо, старече хихикаючи в бороду, стоїть на галяві. Хе-хе, і чого жахаються дурні? Шамкає він беззубим ротом. Діда Хо, що світ прозвав страхом? А дід цілком і не страшний. Ось погляньте, та ба, чим то й лихо, що ви не зважитесь звести очі на діда? Тим-то він і в'являється вам страхом. Хе-хе, і завжди так. І всі так. Ні, не бреши, старий, не всі. На твоїй довгій тисячолітній ниві життєвій не одна стрівалась істота, що сміливо зводила очі догори, відважно зазирала тобі в вічі й тоді... О, тоді гарно було би обом нам, бо смільчак, перевірившись, що жахавсь по-дурному, набравсь нової, ще більшої відваги. А ти, старий, чув, що, може, незабаром даси спокій натрудженим кісткам. Жахаються, а не знають, що страх тільки істніє на світі полохливістю других, що старий Хо порохом розсипався бися, коли б усе живуще хоч раз зважилося глянути йому в вічі. Хе-хе, дурні, дурні, тільки старі ноги труджу через дурнів. От як втомився, І справді, Хо з великою напругою ворушить ногами, крекче та, опираючись одною рукою на костур, а другою, розгортаючи довгу сиву бороду, сідає на траві спочити. Хо сидить посеред галяви, а навкруги його панує мертва, прикра тиша. Все живе, затаївши духа, не співає, не кричить, не ворушиться, не жиє. Від ведмедя до мурашки все спаралізовано страхом. Рослини бояться навіть тягти сік із землі, пити холодну росу, виправити згібгані листочки, розгорнути звинені на ніч квітки. Пустотливий парус сонця зупиняється в зеленій гущині і лиш здалеку придивляється до сивої, мов туман той, бороди діда Хо. І не відважується наблизитись, не вважаючи на непереможне бажання попустувати з тою бородою. Хо сидить на росяній траві, а стара пам'ять його підсовує йому образи, де свіжими яскравими фарбами малюються події духа людського.
Ось і ті високості, на які здійнятися може вільний дух людський, а ось і ті провалля, де на дні самому, скутий, як невільник, плазує він у поросі й темряві. Ось, волочачи кайдани, по кволам віками цілими проходять люди, забиті, залякані люди, і не насмілюються звести очі на Хо, глянути страхові в вічі. Хо знає, що тільки одиниці зважуються на се, а зважившись, знаходять силу розбити кайдани. От коли б хоч одиниць тих було більше, може, не довелося б старому мордуватись отак, блукаючи по світах. Може б, зложив він свої кістки в домовину, бо вже ті кістки давно просяться на спочинок. Ех, коли б... А тим часом страх владно панує на землі, змагається з приязнею, з чесними пориваннями, з обов'язком, ламле життя, безсилими чинить не то поодиноких людей, а й ба цілі народи. Страх, прищеплений дитині, виплеканий анормальними умовами суспільними, він стає чіпкою пошестю, робиться потугою, що тамує вічний поступ усього живучого. Страх, Хо, страх. А який з його страх, коли він виразно почує себе порохном, немічною руїною, яку тільки полохливість людська жене з кінця в кінець світа, наперекір волі, хоробить його злим генієм людським. Але доле, доле щербата, товчись, мов Марко, по пеклу. От тепер гарно навкруги спочити б, а пора на роботу. На роботу. Хе-хе. Ну, уставай, діду, пора. Хо ще раз глянув на мовчазну природу, звівся, обгорнувся, як туманом, сивою бородою, й подався стежкою з лісу на шлях. А ліс ще якусь хвилинку стояв нерухомий, мов мертвий. Далі дерева затремтіли, стрепенулись, розгорнули листочки. Промінь стрибнув на полянку просто до звинених квіток. Пташки заспівали, комашня заметушилась, ліс загомонів, природа знов віджила.